Щодо безпосередньо проведення заходів мобілізації. Ми зараз розмовляємо безпосередньо по нашому регіону. Всі чудово знаєте, не буду там акцентувати увагу, що у нас зараз безпосередньо наш регіон досить таки важкий в плані не людей. Люди прекрасні. Так як я в цьому регіоні вперше в житті, я просто зустрічаюся з людьми, це прекрасні люди. Чесно кажу, чомусь битують думки, що там такі, там такі. Ні. Українці, вони завжди українці і кругом українці. Це дуже приємно. Багато людей йде на зустріч, багато людей чують, що я говорю, що я кажу, що я прошу. Це дуже приємно насамперед. Тому, перш за все, всім хочу подякувати за нашу спільну роботу. Щодо е, питань е, мобілізації. Перш за все, ми е, повинні донести до людей, до громади, що це не якесь покарання. Це не от, от якщо мене мобілізують, все, це ні. Ми в першу чергу повинні розуміти, що в нас є країна, в нас є територія, ми повинні її захищати. Я не думаю, що хтось погодиться, якщо сусід забере частину подвір'я. Я не думаю, що всі отак спокійно це будуть ковтати. Якщо ми хочемо бути українцями, ми повинні це робити. Це не лозунги, це не високі слова, це те, що я відчув на своїй шкурі, це те, що здобувалося вже, на превеликий жаль, багато років, як і нашими батьками, дідами, так і вже безпосередньо з чотирнадцятого року, вже, на жаль, на превеликий жаль, з кров'ю. Зараз ми вже зобов'язані відстояти це, щоб це не було образою для тих наших людей, для жінок, чоловіків, для цивільних, які вже загинули. Тобто ми не можемо сказати, що ви загинули дарма. Це знову ж таки, це не лозунги, це моє бачення. І я в цьому напрямку тому і працюю. Можливо, десь я приймаю не, не такі рішення, як від мене очікується, можливо, я десь не ті слова говорю, що хочуть від мене почути, але це моє особисте переконання. Коротенько про себе, довго не буду розповідати, це в продовження тебе мобілізації, щоб ви розуміли, звідки пішло це бачення. Це бачення пішло е, з тих подій, в яких я приймав участь ще з АТО. Маючи хорошу роботу, маючи достатній заробіток, маючи вільний час займатися своїми е, улюбленими справами, Я пішов в АТО добровольцем. Певні заходи, які я там виконував, це частинку тієї роботи, яку робило багато людей, там частинка є й моя. В подальшому, на превеликий жаль, розпочалася та сама війна, але ж вже застосуванням авіації, ракет, тому що до двадцять другого року це не використовувалося. Тобто нічого не змінилося. Я продовжував виконувати бойові та спеціальні завдання, будучи в посаді командира окремої механізованої бригади. Все життя був е, командиром, е, сферою територіальних центрів комплектування взагалі з цією темою перший раз зустрівся. Але ось це моє розуміння щодо втоми людей, це прийшло саме звідти. Бо я сам втомлювався. Нам потрібно зараз донести до людей, що їхні же сусіди, вони виконують ті чи інші завдання, на превеликий жаль, просто це фізична втома, виснаження. В Збройних силах, інших силових структурах е, сектору е, оборони і безпеки потрібні всі фахи. Це і оператори ПОМів, е, так звані комп'ютерщики, да? Це і ті ж самі пекарі, це і ті ж самі майстри по ремонту одягу, тобто є такі посади. Це не значить, що всі попадуть в окопи і всі загинуть. Ми це повинні розуміти. Те, що зараз е, розповсюджується в соціальних мережах, що Т Ц К там всі гребуть і всі загинуть, ні. Процес відбувається, пізніше я вам більш детально доведу, але це помилкове бачення. Це ті люди, ось це е, провокатори, яким вигідно за цією шпалерою, за цією стінкою самим заховатися. Вони за цим самі ховаються безпосередньо. Там лише вони хочуть заховатися. Вони не думають за сусідів, за суспільство. Вони за, самі себе ховають за ось цим. Щодо процесу, е, який відбувається в територіальних центрах е, комплектування. Є на даний момент у нас три категорії повісток. Перша категорія – це коли людину просто запрошують прибути для уточнення облікових даних. Ми знаємо, всі знають, що в Україні діє єдина е, державний реєстр, за який відповідають саме Т Ц К. За ведення, е, безпеку, забезпечення життєдіяльності цього реєстру відповідають саме територіальні центри комплектування.
І те, що кажуть, от мені дали повістку і завтра я поїхав на війну, ну це неправильно. Так, ну, так не відбувається в апріорі, так не буває. І це вас, моє завдання довести до людей. Так не відбувається. Е, коли людина проходить питання щодо уточнення своїх облікових даних, а саме, можливо, там е, одружився, чи вийшла заміж, чи розлучився, тобто це звичайний процес. Це е, в подальшому людина просто убуває е, по, по своєму постійному місцю проживання, займається своїми е, справами буденними, звичайними. Коли у нас є відповідна база даних, коли вона уточнена, ми просто викликаємо на наступний раз, якщо є необхідність, викликаємо для проходження військово-лікарської комісії. Нагадую, що всі військовозобов'язані щонайменше раз у п'ять років самостійно повинні пройти військово-лікарські комісії. Тобто тут визначити, чи людина придатна, чи, можливо, людину потрібно вже зняти з обліку. Тобто за цей, за цей період що хоч може трапитись. Коли людина підходить, проходить, чи обмежено придатний там мінімально, чи придатний до проходження, до призову по мобілізації, просто вона стає, просто вона помічається. Вона не потрапляє одразу знову ж таки до війська. У нас є облік. У нас є облік. Наприклад, ця людина була е, свого часу по облікам проходила як, наприклад, водій. Да? За цей якийсь період людина здобула е, ну, вищу освіту чи інший якийсь фах. Ми помічаємо, що ця людина являється ще е, інший має фах. Коли до нас приходить планові мобілізаційні розпорядження щодо призову, там визначається, хто нам потрібен. От сьогодні нам потрібен, наприклад, я в загальному, наприклад, майстер по ремонту одягу. В механізованих бригадах є, в бригадах є ремонтні майстерні речового майна. Тобто тут нічого, є таке навіть. Ми викликаємо людину, даємо йому бойову повістку, по якій потрібно прибути відповідно такого-то числа, коли буде формована команда. Команди теж щодня не відправляються. Тобто це може бути там через тиждень. І коли ми вже зібрали, згрупували у визначений термін команду, ця команда, відповідно, вже убуває. Але ще акцентую увагу, війська ніхто не убуває. На сьогоднішній день всі убувають навчальні центри. Такого немає, як от, сразу, ще раз акцентую на цьому увагу. Навчальні центри, де відповідно від того фаху людина проходить підготовку. Якщо це фах стрільця, відповідно там фах стрільця. Якщо це якийсь е, е, Фах зв'язківця, там, радіотелефоніст там, і так далі, там чуть більший термін, відповідно від того. І вже в подальшому, коли військові частини подають заявки, наприклад, на зв'язківців, тоді вже ці навчальні центри роблять розподіл цих е, своїх курсантів. Ось такий зараз порядок. Тому ми повинні до людей це довести, тому що існує, на превеликий жаль, рівень нерозуміння. Дякую.